Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожна людина надіється на милосердя Боже. Ми віримо і надіємося, що Господь нас помилує і тут на землі. А саме головне – за нашу віру. Віру, поєднану з добрими ділами, дарує нам Царство Небесного, до якого стремиться кожна віруюча душа. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині». З благословення керуючого Волинської єпархії митрополита Волинського Луцького Ніфонта п'ятнадцятого лютого, день Стрітення Господнього, о сімнадцятій годині у приміщенні Палацу культури Луцька відбудеться захід, присвячений до Дня православної молоді. Під час святкування кожен учасник зможе поспілкуватися з митрополитом Ніфонтом, ознайомитися з діяльністю православних молодіжок, які діють при Волинській єпархії Української православної церкви, отримати багато веселого настрою від Євгена Сморигіна та насолодитися прекрасним виконанням духовних піснеспівів у виконанні молодіжних хорів. Запрошується молодь та всі бажаючі. Вхід вільний.
У п'ятницю першого лютого з благословення Високопресвященнішого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта на меморіальному комплексі «Вічна слава» була відслужена панахида з нагоди річниці визволення Луцька від німецько-фашистських загарбників. Очолив молитву секретар єпархіального управління протоієрей Миколай Бондарук. У вівторок, п'ятого лютого, студенти четвертого курсу Волинської духовної семінарії на чолі з викладачем Оксаною Берилюк відвідали апеляційний суд Волинської області, де познайомились з роботою цієї установи. Студентам провели екскурсію по залах установи, показавши особливий музей судочинства, аналогів якому немає в Україні. Цей захід був проведений за підтримки голови апеляційного суду Волинської області Петра Філюка із ініціативи ректора Волинської духовної семінарії та з благословення митрополита Ніфонта.
На цьому тижні, дорогі браття та сестри, ми з вами Святкуємо Стрітення Господнє у п'ятницю п'ятнадцятого лютого. Це день, коли маленького Спасителя принесли до храму, і де на нього чекав старець богоприємець Симеон. Для багатьох відома вже ця євангельська історія, і, зокрема, відомі ті події, коли старець Симеон, будучи ще молодою вченою людиною, відносився до перекладачів на грецьку мову Святого Письма Старого Завіту, так званий переклад сімдесятьох, Септуагінта, коли з дванадцяти колін було вибрано шість по шість особливих людей, разом їх було сімдесят два чоловіки, котрі перекладали Святе Письмо Старого Завіту на грецьку мову. Серед таких був і ось якраз майбутній старець Симеон. Це людина, котра перекладала на грецьку мову книгу пророка Ісаїї. І коли він підійшов до моменту, де сказано пророком, що ось діва зачне і народить сина, про себе він подумав, яким це чином може діва зачати? Жінка може лише зачати і народити сина. Подумавши, що пророк помилився, він вирішив виправити, як він подумав, цю помилку. Але з'явився ангел Господній і відкрив йому таємницю майбутнього народження Спасителя. А саме головне вказав, що ти доживеш до того часу і побачиш, як саме діва народить для нас Спасителя. Ось як апостол і євангелист Лука розповідає про цю подію. І коли настали дні очищення, їх за законом Мойсеєвим принесли його до Єрусалима, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому, щоб усяка дитина чоловічої статі, яку розкриває утробу, була посвячена Господу. І щоб принести в жертву, як сказано в законі Господньому, дві горлиці або двоє голубенят. Був тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та побожний, що чекав утіхи Ізраїлевої, Дух Святий був на ньому. Ось стався момент, коли він відчув Духом Святим, що слід прийти до храму. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І прийшов він натхнений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб виконати над ним законний обряд, він взяв його на руки, благословив Бога і сказав: Старець Симеон смиренно відчув прихід закінчення свого земного життя, а саме головне, відчув, що він на руках тримає Месію. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і славу народу Твого Ізраїля. Ці слова ми з вами, дорогі наші телеглядачі, чуємо кожного разу під час вечірнього богослужіння. Іосиф же і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії матері його: «Ось лежить це на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій меч пройде душу, щоб відкрились помисли багатьох сердець». Пройде меч душу Богородиці. Вона побачить його страждання, але водночас вона побачить його славне воскресіння. Тут також була Анна пророчиця, дочка Фануїлова з коліна Асірова, яка досягла глибокої старості, проживши з чоловіком після свого дівоцтва сім років, вдова років вісімдесяти чотирьох, яка не відходила від храму постом і молитвою, служачи Богові день і ніч. Прийшовши в той час, вона славила Господа і говорила про нього, хто чекав визволення в Єрусалимі. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, ми з вами знову і знову пережили трепетні євангельські події свята Стрітення Господнього. Сьогодні Господь дає нам унікальну можливість побачити пророчицю Анну, яка постом і молитвою служила у храмі, та молитву старця Симеона, який ледве витримував це життя, чекаючи на той момент, коли Господь відпустить його на небо у вічність. Коли ми з вами будемо на богослужінні, ми почуємо слова одного церковного піснеспіву, де ніби немовля Спаситель промовляє до старця: «Не ти мене тримаєш, а я тебе держу». Тобто сам Господь, котрий, будучи немовлям, тримав життя цього богоособливої людини, старця Симеона, чекаючи, який, коли прийде час, щоб відійти у вічність. І Господь відпускає його, і він в трьохсотлітньому віці відходить у ту вічність, на яку чекав усе життя. Дорогі браття та сестри, переживаючи ці хвилини, ми всі з вами знову і знову дякуємо Господові за Його милосердя.
І вийшовши звідти, Ісус пішов у краї Тирські і Сидонські. І ось жінка Ханаанеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сине Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли до нього учні його і благали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». Він же ж сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів своїх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика віра твоя, хай буде тобі, як ти хочеш». І одужала її дочка у той же час.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось тільки що ми чули Євангеліє в нашому святому храмі, коли Господь сотворив чудо і зцілив дочку хананейської жінки, яка багато років була біснуватою. Ми, напевно, буваючи у святих місцях, помічали таких людей і бачили особливі їхні страждання. Так було і в Старому Заповіті. І, напевно, ця жінка багато поклала своїх зусиль, старань, молитви, напевно, щоб дочка, утіха її, її життя, утіха її серця була зцілена. І ось вона звернулася до Господа Ісуса Христа, який проходив в той час по хананейській землі і сотворив це чудо. Але перш за все, зверніть увагу на слова Спасителя, який сказав, почувши велик, у словах хананейської жінки велику і глибоку віру. Хананейська жінка – це язичниця, це не ізраїльтянка, і вона показала велику глибоку віру, яка горіла у її серці. По її вірі була зцілена її дочка. Ось цей приклад показує нам, православним християнам, які прекрасні, величаві, хороші справи творить наша віра. Вірою ми можемо осягати все, тому що віра іссякає з нашого серця, і вона зціляє наші немочі, укріпляє наші сили, дає нам майбутнє в познанні нашого Христа, Його великих таємниць, і тим більше приготовляє кожну християнську душу до великого торжества Пасхи Христової на вечірнім царстві Його. Ця жінка була язичниця, ми же є православні, новим Ізраїлем, яким ізбрав сам Спаситель. І особливо у нас буває неміч маловірства, буває і невірства, буває те, що ми падаємо в гріх, коли особливо отягчають наші такі недоліки. Тут ми по-особливому, як православні християни, свою віру повинні кувати в тому, щоби із сили в силу восставати і прославляти нашого Спасителя. Господи, поможи, вірую Тобі, поможи моєму невірству. Так восклицали угодники, так восклицали преподобні, і цей заповідь лежить і на нашому серці. Це невірство, яке ми можемо подолати в собі, по апостолу Павлу вирости, виростити із сили в силу, можемо приложити, щоб ми були більш угодними в очах нашого Спасителя, більш сильнішими духовно і приложити ті всі наші старання і таланти для того, щоб ті справи добрі, прекрасні, святі, які ми можемо творити, вони возвеличили славу нашого Творця. Я бажаю, щоб ця віра не іссякала із нашого серця, а тільки із сили в силу виростала для слави Божої і для нашого спасіння. Амінь. Дорогі браті і сестри, на цьому тижні ми святкуємо свято Стрітення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Я бажаю, по, щоб це свято, коли ми будемо освячати свічки, це є прекрасний древній звичай нашої православної церкви, це воістину було свідченням нашої прекрасної, теплої, гарячої, кріпкої віри нашого Спасителя. Святом будьте здорові!
Слава Богу! Дорогі брати і сестри, любі мої волиняни, ми знову разом з вами. Час біжить, і ми спішимо, щоб хоч трішечки чимсь святим і духовним та вічним збагатити свою душу, свій розум і своє серце. Сьогодні знову ми прочитаємо для вас і для себе і подумаємо над уривочком послання апостола Якова. Сьогодні прочитаємо з другої глави від чотирнадцятого вірша і аж по двадцять шостий вірш цієї глави. Що ж каже апостол Яків в сьогоднішньому уривочку? Браття мої, яка користь, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь з вас скаже їм: ідіть з миром, грійтесь і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, якщо не має діл, сама по собі мертва. Апостол Яків дуже чітко, ясно пише, каже, що і віра, і добрі діла – це єдине.
Що з того, що ми віруючі, але коли нас прийшли і просять у нас, і ми кажемо, йдіть з Богом, хтось вам подасть. Нема ніякої користі з того. А все ж таки, нужденних людей бачимо, навколо нас сьогодні їх багато є. Та не чекаймо, поки вони прийдуть, бо є дуже багато таких людей, які мають нужду і соромляться просити. Ми самі шукаємо в селі, по сусідству, таких одиноких, стареньких, немощних, багатодітних, сиріток, вдовичок, калік, незрячих, інвалідів, глухонімих, інших людей, і поможімо їм. Підійдімо до них, поговоримо з ними, даймо їм хлібчика, чи копійочку, чи ще щось небудь. І таким чином ми будемо проявляти свою віру у добрих ділах. Читаємо далі. Але скаже хто-небудь, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою із діл моїх. Ти віруєш, що Бог єдин, добре робиш. І демони вірують, і тремтять. Чуєте, як апостол Яків порівнює нас, віруючих, з демонами. Каже, ти віриш, що Бог один? Віриш. І диявол вірить, що є Бог один. Вірить і тремтить. Чому диявол тремтить? Бо він знає, що він уже осуджений на віки вічні, откинутий Богом. Ось, дорогі брати і сестри, мало того, що ми знаємо і віримо, а ось треба робити добрі діла, діла милосердя. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісаака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам, ділам його, і ділами віра досягла досконалості? І сповнилось слово писань, Писання, вірою Авраам Богові, вірив Авраам Богові, і, і це вменилось йому в праведність, і він названий другом Божим. От, правда, яке тяжке випробовування. Аврааму Бог сказав принести свого єдинородного сина в жертву. Ну як це так? Жорстоко, страшно, несправедливо. А це був іспит для Авраама. Авраам настільки був відданий Богу і вірив, Що Господь з мертвих воскресить, Господь що хоче зробить. І, маючи добрі діла, а він діл багато мав добрих, ви пам'ятаєте, як він прийняв странників під дубом Мамврійським біля Хеврону. Він багато робив добрі діла, значить, віра була в його живою, дієвою, і тому Господь його і шкодував. Жива віра, дорогі брати і сестри, завжди розквітає добрими ділами. Вона цвіте ділами милосердя. Ось тому то каже апостол, що покажи віру твою від діл твоїх, щоб люди бачили твої добрі діла. І Авраам був названий другом Божим за те, що повірив, і віра його та добрі діла вмінились йому в праведність. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так само і блудниця Раав хіба не ділами виправдалась, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва. Тут треба ще, дорогі брати і сестри, додати то, що діла закону, це старозавітній закон, на який наполягали євреї. Вони думали, законом спасуться, а закон нікого не спас. Святе Письмо каже, що закон був тільки дітоводителем до Христа. Закон вів ніби за ручку євреїв до Ісуса Христа, щоб показати ось діла милосердія, діла любові, добрі діла, всі спонукають нас до того, щоб жива наша віра була у добрих ділах. Ось що каже святий святитель Іван Златоуст у своїх толкуваннях на Святе Письмо. Він каже, вважай милостиню не за розхід, а за прибуток. І ви знаєте, як люди кажуть, дай тобі раз, тобі повернеться десять раз. Рахуй милостиню не за утрату, а за надбання. Ти подав, не думай, що ти втратив, ти придбав. Якщо не тут на землі, то там у вічності. Людина через милостиню більше отримує, як дає. Ти даєш хліб, а отримуєш життя вічне. Чуєте, як Златоуст каже? Ти даєш одяг, а отримуєш одежу безсмертя.
Чи ми це розуміємо? Звичайно, не завжди, бо і ми розуміли це, ми б завжди спішили робити добрі діла. Ти даєш притулок у своєму власному домі, а отримуєш Царство Небесне. Сам Христос турбується про бідних, допомагаючи їм. І якщо ми допомагаємо дійсно тим людям, які в біді, то ми якраз і робимо нашу віру і добрі діла отим залогом праведності. І Господь також, як Аврааму вмінив віру і діла добрі в праведність, так і нам вмінить. А діла закону нас не оправдають. Віра, добрі діла, тобто любов. Користуючись, дорогі брати і сестри, дорогоцінним часом вашим, дозвольте нагадати вам, що дванадцятого лютого вівторок на цьому тижні свято на честь трьох святителів – Василя Великого, Івана Златоустого та Григорія Богослова. А п'ятнадцятого лютого, то буде п'ятниця, Стрітення Господнє. Вітаю вас з цими наступаючими святами. Хай милосердний Господь допомагає усім вам і нам. Так як старець Симеон зустрів Господа у храмі маленького сорокаденного, так хай Господь допомагає і нам з вами зустрічати Господа завжди готовими і в добрих ділах та в живій вірі і любові.
У неділю десятого лютого пам'ять преподобного Єфрема Сирина. Він жив у четвертому столітті у Сирії. З юності в ньому пробудилося прагнення присвятити життя своє Господу. З подвижницькими трудами святий Єфрем поєднував вивчення Слова Божого. Господь дав йому дар учительства. До нього стали приходити люди, які бажали настанов на благочестиве життя. Він потрудився немало у тлумаченні священного писання, святим написано багато церковних служб і молитов. У понеділок, одинадцятого лютого, перенесення мощі священномученика Ігнатія Богоносця. Він прийняв мученицьку смерть за Христа у сто сьомому році за наказом імператора Траяна. Передання свідчить, що коли дикі звірі розірвали тіло святого, його серце залишалося неушкодженим. Язичники, розірвавши його, побачили надпис золотими літерами «Ісус Христос». Християни зберігали мощі священномученика і у сто восьмому році перенесли їх у передмістя Антіохії. Друге перенесення у саму Антіохію сталося у чотириста тридцять другому році. Після захоплення Антіохії персами мощі священномученика Ігнатія були повернуті до Риму. У вівторок, дванадцятого лютого, вшановуємо трьох вселенських святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Свято було встановлене церквою в одинадцятому столітті, щоб засвідчити рівність учителів перед Господом і припинити існуючі на той час в Константинополі суперечки стосовно того, кому із них трьох слід віддавати більшу шану.
У четвер, чотирнадцятого лютого, пам'ять святого мученика Трифона. Він жив і постраждав за Христа у третьому столітті в Малій Азії, прийнявши мученицьку смерть за відкриту проповідь християнського вчення. Перед смертю святий виніс важкі тортури, молився перед стратою, дякуючи Богу, щоб він укріпив його під час страждань і попросив у Господа особливої благодаті для тих, хто прикликатиме його ім'я на допомогу. Його святі мощі спочатку були покладені в поселенні Кампасадо на батьківщині мученика, потім перенесені до Константинополя, а далі до Риму.
З благословення керуючого Волинської єпархії митрополита Волинського Луцького Ніфонта п'ятнадцятого лютого, у день Стрітення Господнього, о сімнадцятій годині у приміщенні Палацу культури Луцька відбудеться захід, присвячений до Дня православної молоді. Під час святкування кожен учасник зможе поспілкуватися з митрополитом Ніфонтом, ознайомитися з діяльністю православних молодіжок, які діють при Волинській єпархії Української православної церкви, отримати багато веселого настрою від Євгена Сморигіна та насолодитися прекрасним виконанням духовних піснеспівів у виконанні молодіжних хорів. Запрошується молодь та всі бажаючі. Вхід вільний. Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас зі святом Стрітення Господнього. Хай милосердний Бог молитвами старця Симеона і пророчиці Анни усіх нас з вами оберігає від усякого зла. Здоров'я вам духовного і тілесного, милостей Божих та, звісна річ, многих і благих літ.